Вітаю! Зараз ми подивимося питання звільнення Донеччини. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, ангели-охоронці, духи роду закликаю, скажіть, чи є якісь перешкоди? Ой, по звільненню Донеччини. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Що заважає звільнити Донеччину від окупантів і від військових дій, від війни, від наслідків війни? І коли нарешті прийде мир в Донеччину, скажіть нам, будь ласка, в Донецьку область. Донеччина, скажіть нам, будь ласка. Донецьк буде мир. Мир. Закриють небо. Так, на майбутнє мир. Буде абсолютно відбуватися абсолютне щастя у людей. Відкриваються. Так, є. Відшкодування також буде. Так, бомбардування. Закінчиться. Буде звістка. Я бачу, що вже йде сильна робота. Із Донеччини втікли всі колаборанти, всі вороги, всі окупанти. І це радість. І також іде суд, право повертається, Донеччина. В людей буде право, беззаконня вже нема. Наразі буде звістка про повернення Донеччини, повернення, змінюється фортуна. Так, і на майбутнє карта миру, і надходження допомоги фінансової людям, робота. Наразі проводиться робота якась по звільненню Донеччини, але я не бачу таких руйнування всі закриваються, закриваються. Оце всі вибухи, руйнування. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Так, перемога.
Ой, найближчим часом також буде відомо про перемогу і припинення військових дій. Більше вибухів я не бачу, кінець. Я закриваю, заперечую це все. Мороки, страхи забираю. Щасливі люди і перемога. Дивіться, який гарний вийшов у мене. Звістка про перемогу відбудеться. Також зміна на краще, мирне небо, відшкодування, мир. Донецьк і Донецьку область більше не повертається ворог, і це кінець військових дій. Це перемога. Дуже гарні карти вийшли на майбутнє. Дивіться, буде надходження коштів, відродження Донеччини і повернення і людей, відновлення людей. Дивіться, буде світло, буде опалення, зима буде тепла, мирне небо. Жінки всі радіють мирному небу. Це кінець війні. Так, я хочу перекриваю, перекриваю. Так, добре. Всі страждання закінчились для людей. Відкрита дорога до повернення до Донеччини. Ой, вищі сили, ангелів, охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше відкрити дороги до звільнення, деокупації всієї Донецької області і повернення права до людей на їхнє життя, майно і гроші. Всіх ворогів, колаборантів, всіх буде осуджено, знищено, вигнано із Донеччини. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили надати людям допомогу фінансову, гуманітарну для відродження Донеччини, де відкриються всі заводи, підприємства, буде в людей робота, буде надходження, збагачення людей. Буде так, буде так, буде так. І прошу зняти з Донеччини весь негатив, наслідки війни і всі сльози смерті, всі страждання, руйнування. Повернути ворогові все, що він робив, весь негатив вертається ворогу. Да буде так, да буде так, да буде так.
До речі, я так зрозуміла, що з Луганська вони ще встигнуть вивезти щось вкрасти, а з Донецька ні. Навіть не зможуть вивезти. Такий мир іде Донецьк, Донецьк, Донеччина, вся Донецька область. Дуже гарні карти. Де буде все сказане здійснене. Так що так. Буде швидко щось відбуватися. Ворог піде без бою. Можливо, буде вибух, руйнування якесь. Але це останнє, що там, це як помста. І навіть цей вибух просто впусту, ну, він не завдасть такої шкоди людям. Так що такі гарні карти, будь ласка. Буде все так, як сказано. Дякую за увагу.